Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один одинадцять А А М. І в даному відео ми розберемо всі особливості аверса даної монети, реверса, розберемо різновиди, визначимо штамп один одинадцять А А М та вкажемо і дізнаємося його ціну. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні. Тираж її складає чотириста мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто має крупну та мілку насічку по всьому колу монети. Вага становить один і сім грама, діаметр двадцять три міліметри. Отже, саме такі технічні характеристики має дана монета. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Як я сказав, по каталогу І Т К монета має штамп один одинадцять А А М. Які її особливості? Розпочнемо розглядати з аверса даної монети. Його можна охарактеризувати так. Середній зуб тризубця гострий з потовщенням в верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиниця дати має хвостик. Так званий італійський чекан, так як дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі. Штамп перший ми з вами визначили. Тепер визначимо підвид один один. Підвид один один характерний тим, що верхушка правого верхнього листа зліва закруглена, а справа ступінчата. Отже, штамп один один ми дивимося ось в це місце. Повинна бути тут закруглена, тут ступінчата. І штамп один одинадцять. Як, як його визначити? Верхівка лівого верхнього листа зліва спрямлена, справа ступінчата, між первим третім зерном другого колеса є перемичка. Ось саме в цьому місці. Отже, штамп один одинадцять ми з вами визначили. Ще раз повторю, штамп один один ми визначаємо так, що дивимося, ось це місце повинно бути зліва закруглено, справа ступінчато. Штамп один одинадцять ми визначаємо тим, що ось в цьому місці тут спрямлено, тут ступінчато. Саме такі особливості має штамп один одинадцять. Що ж до реверса даної монети? Штамп А А. Як його визначити? Спочатку ми визначимо, що це штамп А. Які особливості штампа А в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Отже, штамп А ми визначаємо так. Грона номер два має форму прямоугольного трикутника.
А штамп А А характеризується так, що всі деталі, що знаходяться на реверсові даної монети, вони рельєфні. У п'ятій грозді черенок підходить до другої ягоди. Саме в цьому місці. Саме такі особливості має штамп один одинадцять А А М. У вас виникне запитання, що значить буква М в кінці штампа один одинадцять А А М. Значить те, що у даної монети мілка насічка по всьому колу монети. Отже, штампи ми визначили. Тепер виникне запитання, яка ціна на даний час? десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп один одинадцять А А М, на даний час коштують п п-, від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за одну монету. Тож перевіряйте, чи нема у вас таких монет, та вчіть, та вчимося разом визначати всі різновиди по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. На що хочу звернути увагу? Ви повинні звертати увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете монету, що виготовлена не з латуні, а з міді, алюмінію бронзи чи алюмінія, то така монета є дуже цінною та коштує на даний час від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Також у п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зустрічаються повороти, тобто відношення аверсу до реверсу не таке, як перед вами, а зі зміщенням. Якщо ви знайдете поворот аверсу до реверсу сто вісімдесят градусів, така монета на даний час коштує від тисячі гривень за один екземпляр. Тож перевіряйте, чи нема у вас часом таких монет. Зараз залишу пару секунд для того, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися більш детально з штампами один одинадцять А А М. І покажу вам зараз, як виглядає ця монета. Штамп один одинадцять і інша сторона А А М. Так само зараз переверну.